Аньон! Не так давно Netflix релізнув новий проєкт «Цілую Кітті». Спокійно, я в курсі, що це не дорама, а звичайнісінький американський серіал.
Остановитесь!
Але тут є корейці, тому я не могла пройти повз. І хто взагалі може пройти повз, коли бачить Лі Санхона, а? Тим паче я була у відчаї, бо на Netflix не лишилося дорами з сабами, яку я б не подивилася. Якби я лише знала тоді про Project U and A Lines, зберегла б багацько нервових клітин. Для мене все втрачено, але ви ще можете врятуватися. Project U and A Lines – це команда, яка робить переклад, саби і озвучення дорам. Лінк на їхній Telegram я лишу в описі до відео, підписуйтесь. А нам час повернутися до неймовірного серіалу «Цілую Кітті».
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Гошечки. У центрі сюжету підлітка Кітті, яка живе в Америці, але має хлопця Дея в Сеулі.
Привіт!
Одного дня вона дізнається, що отримала стипендію на навчання у приватній школі КІС, звісно ж, в Сеулі. Звісно ж, тій самій, в якій навчається її хлопець. А ще там колись навчалася її мати, яка нині спочиває у вічності. Тож Кітті, довго не роздумуючи, купує квиток до Сеула в один кінець, аби із Деєм побачитися і більше дізнатися про померлу мать. Але рожеві мрії швидко руйнуються. На вітальній вечірці вона дізнається, що Дей вже має дівчину.
Це Дей. Це мій хлопець.
Неправда, що ти брешеш.
Глядачам доступні десять серій, і кожна з них, хоча й триває лише півгодини, розкриває нам головну персонажку з нового боку. Кітті стикається з масою викликів, які формують її як особистість. Ми бачимо, що дівчина починає краще розуміти і себе, і інших, хоча й перебуває в абсолютно незнайомому середовищі. Кітті просуває наратив про те, що не можна ігнорувати те, ким ти є насправді. І неважливо, йдеться про соціальне становище, сексуальну орієнтацію чи про будь-що ще інше. А, господи ти боже мій, та кого я обманюю? Про що взагалі були ці десять серій?
Я би з задоволенням знову поговорив про це, але краще встромлю ножиці собі у вуха.
Це були п'ять годин суцільної недолугості, тупості і деградації. Але з одним я таки погоджуюся, не можна ігнорувати сутність ані свою, ані певних речей. Цілую Кітті – це довбаний покруч, який мав вмерти ще в зародку, але бажання заробити побільше бабла взяло гору.
Ясно.
Так.
Сюди зібрали все наївне і підліткове, що вже було колись знято, присипали зверху азіатами, бо це ой як нині популярно, і от нате, готово, чек-лист виконаний, логіка пішла відпочивати.
Це злочин проти українського народу.
І знаєте, я навіть не хочу у цьому відео розбирати детально кожен момент серіалу, який вважаю недолугим. Я плаваю поганенько і в цьому океані безсенсовності і раптових, але таких курва зручних для сюжету збігів я просто потону. То і так буде очевидно, де творці звернули не туди. Ось буквально кілька епізодів, що не дадуть збрехати. Один з моїх улюблених – це коли Кітті випадково, суто випадково знаходить браслет, який чіпляють на новонароджених, і припускає, що її мати народила ще одну дитину в Кореї свого часу.
Чи могла вона знайти таку штучку? Ну так, могла.
Це ім'я моєї мами корейською.
Але ж нам до того показують, що Кітті перекопала всі речі своєї мами, зокрема її альбом з фото, чи там щоденник, чи що воно таке. То як, бляха, за всі ці роки вона жодного разу не побачила браслет, а нині він отак легко взяв і випав. Ну, ну це ж абсурд, come on.
Ти чо? Це ми сценаристи.
Курва на, і тобі курва на, і тобі, і тобі теж. Кітті була закохана у Дея по вуха, але за серіал вона встигає перекохати його, закохатися в однокласницю, слеш ворогиню, слеш подругу Юрі, а потім ще й в Мінго. І все це за один семестр, наскільки я розумію. Та в мене, бляха, музичні вподобання довше тримаються, ніж у тебе почуття до людей. Окей, я знаю, вона підлітка, яка швидко захоплюється кимось і все таке. Але по факту вона не знала як людину жодного з них, бо нам не дали підстав так вважати. Часу разом вони проводили мало, а якщо і проводили, то в брехнях і ненависті одне до одного. Про лінію з Юрі я взагалі мовчу.
Я знаю, Юрі справжній янгол.
Ні, я сказав.
Я зрозуміла.
Юрі захапала хлопця Кітті зі своїх егоїстичних мотивів, хоча знала, що ті мали стосунки. Юрі спеціально забрала намисто мами Кітті, хоча знала, що воно важливе для неї, і що це стане одним, ще одним приводом для сварки між Кітті і Деєм. Про те, що акторці, яка грає Юрі в житті за тридцяткою, це якби, ну, видно неприкритим оком, я просто мовчу.
Вже досить. Знаєш що? Твоя правда.
Або ось, наприклад, головний конфлікт між Кітті і Деєм в тому, що він зустрічається з іншою. Це фіктивні стосунки, але, звісно ж, ну хіба міг Дей просто про це сказати? Ні. Хіба оця фіктивна дівчина Юрі могла про це їй сказати? Ні, ні, і ще багато разів ні.
А чому ви не узгоджені питання задаєте?
Але байдуже, не про це. Раптово нам закидають ще й таке.
Навіщо ти усі ці роки прикидався багатим?
Мама рідна, це сіль. Ми багаті!
Про що ти ще мені брешеш?
Тобто Дей тупо брехав про те, хто він. Навіть не замовчував те, що бідний, а свідомо брехав, що багатий. І після цього нам подають їхні стосунки як щось таке ціннісне, таке миле, і таке все сю-сю-сю-сю-сю. Ну, типу, з якого дива? До речі, сценаристи потім взагалі заб'ють на це, і Кітті ніколи більше не згадає про брехні Дея щодо його фінансів. Типу, чудовий посил. Бреши, це все одно згодом або пробачать, або забудуть.
І ти не сердишся на Деї? Він брехав, і брехав, і брехав.
І я сердилася, але потім пробачила.
Ого.
Потім пробачила.
Втім, не хвилюйтеся, у дорамі було і хороше. У якій, курва, дорамі? Це не дорама. Втім, не хвилюйтеся, у серіалі було і хороше. Це Мінго, якого грає Лі Сан Хон. За сюжетом він самозакоханий багатій, який спочатку зневажає Кітті, а потім підкатує до неї.
Вдягай хоча б сорочку, коли я їм.
Ей, я ж не винен, якщо ти не витримуєш цього.
Слухай, давай потрахаємось.
Ох, Мінго, Мінго. Цілую Кітті – це дебют Сан Хона. Раніше він був моделлю, хто б міг подумати, але нині пішов акторським шляхом.
Я ж вирішив лишитися тут для всіх жінок, які хочуть шматочок мене.
Сан Хон вже завершив службу в армії, а його хобі – це скалолазіння. А ще він непогано готує.
Ха-ха.
Чи має це якесь відношення до серіалу? Ні, абсолютно жодного, але це все одно цікавіше, ніж те, що буде далі про Цілую Кітті. І поки ви дивитеся на кадр з Санхоном, я нагадую, що у Telegram є ще мій канал Чінча про дорами українською. Новини, рекомендації, цитати, вибір дорами місяця, контенту буде вдосталь. Підписуйтесь. І не забудьте підписатися на цей канал та поставити вподобайку. А тепер повертаємося до крінжі.
Нікому не кажи про Кітті.
Я обожнюю Кітті.
Кітті йде!
Кітті!
Не намагайся зрозуміти це.
Док, я не зможу навіть якщо захочу. Назад до крінжі у всіх кінотеатрах.
Окрім Мінхо у виконанні Санхону, там ще було і отаке.
Геть із моїх кущів!
Маленький сирунцю, це ти?
Замовкни.
І таке.
Кажу лише, що він зіпсував мене для інших чоловіків. І хлопців.
І навіть таке.
Ніколи не бачили, як дівчина впала у вежу з кексів?
Вмираю від крінжі.
І не треба мені тут зйомки в дорамному стилі і улюблених кей-поп пісень. Цілую Кітті, тебе це не врятує. Словом, я би сильно подумала, чи варто це дивитися.
Ні! Ні, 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 о, мої очі!
Якщо ви вважаєте інакше, обов'язково напишіть про це під цим відео. Мені справді цікаво, що людей привабило у серіалі, бо на сайті Метакритика вказано, що у «Цілую Кітті» загалом схвальні відгуки. Ну, може, це я просто чогось не розумію і занадто багато вимагаю від підліткового серіалу. Втім, поки від мене три титижопки з десяти, і це взагалі суто завдяки Санхону. Пишіть, що думаєте, а я таки повернуся до дорам. Якщо і у вас виникне таке бажання, зверніть увагу на добірку класичних дорам чи на новенькі релізи від Netflix. Посилання на них просто перед вами. Аньон!